Сьогодні представник ВНІС везе до нас електронні ваги вантажнопідйомністю шістдесят тонн прямо до нас на поле. Значить, що ми будемо робити? Будемо важити кожен гібрид, показувати його вагу і відповідно з цього будемо, буде випливати вся урожайність. Тому якби е, ніхто нічого ні від кого не приховує, кажемо правду, але, на жаль, правду, у правду, на жаль, ніхто чомусь не вірить. Ну, це таке, якби. Е, ми для себе робимо висновки, робимо свої показники, якби бачимо по них, що вони дають, і на цьому якби добре. А ви або вірите, або не вірите. Так що, отак, значить, роблю отакий коротенький вступ. Будуть у нас ваги, тому дивіться кожен гібрид до кінця, що він буде взагалі показувати. Я вам рекомендую, буде цікаво. Е, значить, знаходимось сьогодні на ділянці, де висіяний у нас соняшник, імістійкий соняшник під технологією Clearfield, тобто Євролайтинг. Висіяний він по весняній кукурудзі, весною зібрали кукурудзу, передискували у два сліди і посіяли. Посіяли без добрив, попередня кукурудза, тобто весняна дисковка, весняний збір врожаю. Представлені тут на даній ділянці чотири, чотири компанії і п'ять гібридів. Значить, від компанії Євросем два гібрида, це гібрид Грифон і гібрид Грут. Від компанії ВНІС представлений один гібрид Карлос сто п'ять. Від компанії Агроритм представлений у нас гібрид, який має назву Імпульс. Це, до речі, їхня новинка. Також дуже цікаво, якби, що вона, що вона покаже конкретно по даній ділянці на нашій землі з такою кількістю опадів, без добрив. Ну, підживки по листу були, то само собою. Дуже цікаво, значить, подивитись. І, звичайно ж, куди нам без Elite Select, без берекету, без їхнього берекету. Значить, кожного гібриду висіяно один і вісім гектара. Густота у всіх однакова, сімдесят п'ять тисяч. Посів п'ять сантиметрів. Працювала також на даній ділянці штригельна борона від компанії Техпромсід, яка, я скажу чесно, нас тут врятувала. Тому що коли сіяли, грудка така велика була, що насіння майже все зверху було. Пройшлися дві діагональки штригельною бороною і якби бачимо, бачимо таку схожість. Значить, що ще хочеться сказати по даній ділянці. Кожного гібрида висіяно тридцять два рядки, чотири сівалки. Відходимо по цю сторону, вже відійшли, як бачите, з ворота, тому що зворота тут були відсіяні берекетом. По ту сторону зворотів немає. Виходимо прямо, якби виходять рівні рядки.
Значить, що, що іще? Була фунгіцидна, інсектицидна обробка на всій, на всій ділянці, без виключення, всі в рівних умовах, будемо так казати. Тому якби чекаємо ваги і починаємо. Трішки, відповідно, вона заросла. Значить, це також іде берекет. Берекет, як бачите, рядки абсолютно, абсолютно чисті, враховуючи, враховуючи, що була дисковка. Оце все йде берекет. Тут, значить, трішки, е, цей, трішки косина, тому берекета вийшло на чотири рядки більше, але розмір е, ділянки дорівнює всім якби по один і вісім. Так, наступний у нас іде гібрид Імпульс. Імпульс від компанії Агроритм. Ось сюди він. І отак пішов, дивіться. Також присутні тут два отаких пропуски. Не знаю, чому вони якби е, сталися. Робимо на це скидку. Потім все вирахуємо. Це значить пішов, пішов імпульс. Давайте покажемо імпульса. Да, насіннячко трішки випадає, але якби результат, я думаю, по ньому буде обов'язково. Так, це значить у нас іде імпульс. Працюємо ми сьогодні якби своєю командою Кейс, Зілок і КАМАЗ. Так, оце йде у нас імпульс. Імпульс у нас дружить із гібридом Карлос. Вони посіяні разом і дивіться, яка відмінність. В імпульса кошик розміщений отаким чином, а в Карлоса розміщений отаким. Отакий Карлос. Так, що тут у нас? Ну, все якби порядок, все як має бути. З воротами пройшли, висипали окремо на легковий он прицеп, щоб ні в кого не виникало сумнівів. Вимолочує комбайн, як бачите, все. Але єдине, що буде проблема, треба під кожен гібрид, натура ж то буде різна, треба переставляти, якби регулювати вітер. Так, це у нас, це у нас іще йде Карлос. Карлос отакий чудовий. Я думаю, натура в ньому буде. Так, ідемо, ідемо далі. Що тут у нас? Карлос у нас товаришує із гібридом Грут від компанії Євросем. Так, трішки попадаються тут зеленкуваті листки, але я думаю, на загальний результат воно аж ніяк не вплине. Грут, як бачите, вже він зовсім інша картина. Ось навіть по висоті.
Вніс Євросем. Отакий. Теж схожий якби на гібрид від імпульса, від агроритма імпульс. Таким самим чином кошик розміщений. Так, і далі пішов уже ж Грифон, теж компанія Євросем. Так, що він тут у нас? Весь він висіяний абсолютно без добрив, без єдиної якби гранулки. Отакий у нас Грифон пішов по цю сторону. Отак покажу його. Ну і зараз якби зараз будемо все заміряти, дивитись, хто там вірить в врожай, хто не вірить. А ми все покажемо. Нагадаю, що весняний збір кукурудзи, гібрид кукурудзи був ка ве ес двадцять три сімдесят, також без добрив. Дві дисковки, посів соняшника без добрив, триста сорок міліметрів опадів. Фунгіцидно-інсектицидна обробка планово. Шкідників хвороб не було, проведено планово. Внесений бор два рази по літрі і внесений легенький гумат. Ось, ось і все, що ми зробили якби на даній ділянці. Який буде результат, зараз ми все порахуємо і обов'язково вам покажемо. Тому слідкуйте. Так, виставляємо ваги. Віктор проводить ди-, діагностику, будемо так казати. Так, що тут?
Технології будуть.
Да. <laughs> Нові технології. У нас такого ще не було.
Кума, скільки книжка пише тара у комбайну?
Зараз узнаємо.
чотирнадцять?
Зараз узнаємо, да.
Ну, там різні моделі, поняв. Колесами.
Так, розпочинаємо з гібрида Грифон. Оце от останній рядочок ми забираємо.
А то вже другий, да?
Да, то вже пішов другий гібрид.
Короче, я на нього зайду.
Ще, ще разочок, ще один.
О, так.
Да, да, оце отак. Так, зайшли на гібрид Грифон. Показуємо його трішки виду зверху. Отак виглядає. Так, зараз покажемо, що там взагалі сипеться у нас бункер.
Так, на другому крузі у нас запікав датчик. Я думаю, нам ще хватить пройти трошки. Да, да, не до кінця.
Трошки. Ну, тоді його до того доб'ємо.
Да. Так. Не влазить. Не влазить, ідемо розправляти. Вага є, натура є. Да. Важкий. Чую по, по руках, що вага присутня. Ну, трішки, здається, пересушений.
Так, ідемо дивимось, що у нас там з вагами.
Да? Що?
Що, відкрий мене.
Открий кум драбину.
Повністю змолотили?
Да.
А влагу помірять, що зробили? А, цю, блін, я.
Драбинку ото.
І кинь мені влагомір сюди є. Чи, чи може хай воно кум подасть. Зараз влагу мірнем якраз. Ну така, ну, якби натура, мабуть, є. Виключен. Так, міряємо вологу. О. Так, грифон. Грифон. дев'ять. Соняшник. п'ять і два. п'ять і два. Ну я ж кажу, що я пару днів назад міряв, тут воно було п'ять і п'ять, шість. Це якби цього стоїло ожидати. Так, з комбайном у нас не вийшло, широкий скат і не виходить точно виміряти вагу. Значить, таримо газона, чи кажу газона, зіла.
Дивимося, що тут.
Должно показати.
Так, що там у нас?
Різай.
Ну, п'ять кілограм це якби може мінус туди-сюди.
п'ять кілограмів хоче.
Я думаю, п'ять кілограм ролі ніякої якби не заграє.
Ладно, залишайте, все одно буде з п'яти кілограмів, воно старірується.
Да.
Обмаху знаєте?
п'ять шістсот п'ятдесят должно бути.
Може чуть назад, потім вперед.
Так, що там у нас? п'ять шістсот.
шістсот п'ятдесят должно бути точно.
Ну, плюс солярка, мінус туди-сюди, якби п'ять шістсот.
Ні, у мене должно бути п'ять шістсот двадцять було, а на тридцять літрів я більше солярки залив.
А. Ага.
Тоді як я то возив газом. Ну, солярка ж легша, ніж вода.
п'ять шістсот сорок, значить, цей.
А, так хай їде.
Так, вигружаємо бункер. Зараз будемо дивитись, скільки у нас вийшло із одного і восьми гектара.
Натуру мірь.
Так, пішло вивантаження.
Тут же два поїхали, тут же вот. Вот, ну. А що тут надо?
Ти отрізав чи ні?
Дивимось. Так, замірюємо натуру на гібриді Грут. Чи підожди, це не Грут.
Це перший був е, Пегас.
Це, це Грифон.
Гриф, гриф.
Грифон, Пегас був на другій площі. Це Грифон. Так. триста сімдесят три грама. Таруємо. Отримуємо.
Стой. Ага.
Так.
Перевіримо.
ноль.
Гуд.
Тут же ж тепер проблема, як насипати правильно.
Ну, я ж не, незалежний експерт насипаю, що ж. <laughs>
Так, скільки там? Нормально. Ну, десь, десь приблизно плюс-мінус так.
Десь так. Поморусим поясок.
триста шістдесят. Слабенька.
По дисковке.
Але ж по дисковці, да. Ну нічого, зараз подивимося, що другі гібриди покажуть.